О, Ваня, привіт, заходь.
Они дают бумагу о том, что...
О, привіт.
Самая серьезная камера.
Так, обережно папараці.
Але вона почала мені просто на
Привіт.
Привіт.
Я встала сьогодні дуже рано, в 6 ранку, щоб їхати під Межигір'я.
На манежі все ті ж, тобто ті самі журналісти з року в рік їздять в Межигір'я обстоювати свої права.
Доступ поки що закритий. Сьогодні пересвідчилися в тому. Дійсно, резиденція президента гарно охороняється і він в безпеці.
Влада прогресує в своїй дебілізації. Тобто раніше вони робили таку крізь стиснуті зуби намагалися усміхатися, там якісь дарували торти від Дарки Чупак, а зараз вони вже виставляють Беркут, навіть не задумуючись про те, яка це картинка взагалі для телевізійних журналістів, які це матиме репутаційні наслідки.
Я в этом году провел поездку в Межигорье, в пробке до Межигорья, поэтому я считаю, что мне удалось отличиться в этом году. Первый раз за 3 года я не попал.
Я запрошую вас до бару у Валерії.
Не-не-не, меня так Ладно.
Бар у Валерії. Ви хотите что-то? Не писати джинсу і замовні матеріали. Ну і не тільки удару, звичайно.
Розказувати якомога більше про вбивства криваві і різні такі от випадки, про які розповідає канал СТБ 1+1. Тому що країна повинна знати суспільно важливу інформацію.
Насправді це такий абсолютно серйозний фільм, хронікальний, який розказує, як не дивно, в першу чергу про стоп-цензурі, а потім вже про Межигір'я, Януковича, таке інше. Мені здається, там дуже добре видно, як взагалі змінюється Сергій. Як от рік, здавалося, не такий вже великий проміжок часу, розумієте? Але коли ти займаєшся Межигір'ям, ти змінюєшся.
Ну, а зараз головна подія нашого святкування – це прем'єра фільму «Межигір'я. Повна версія».
Вы во время президентской кампании обещали лично мне большие расследования, и вы не реагируете ни прокуратура, ни коррупции.
Хорошо, собирайтесь прямо сейчас.
А вы готовы прямо сейчас поехать?
Прямо сейчас, без подготовки.
Поехали.
Да, пожалуйста.
Я прошу зайти ту людину з далекого кордону, за океану. Майкл Щур! Це саме є та людина.
Та я більше хотів десь поговорити про кіно, а не про себе.
То, будь ласка, але все-таки.
Я так чи дивив трохи, у мене перше питання є до пана Лещенка. Ви так, я бачу, ну, за демократію, так? Так, ну, так розумію. Але я там видів, коли там біля Межигір'я, так? Межигір'я, ви там кажете, так наказали фактично, не беріть. Так ви не, то де тут демократія? Що ви іншим наказали, не беріть квіти, не беріть торт, може хтось хотів.
Ні, ну то проблема була в тому, що торт то не.
А чого ви з акцентом говорите?
То я вас кривляю.
Лещенко то є звізда, а Мустафа то є вогонь. Так. <clears throat> Пан Янукович, як ви ще наважили представляти інтереси сексуальних меншин? Про то питання йшлося, так?
Так.
Як ви ще наважили?
Дарка, що це за клоун? Ми підтримуємо сексуальні меншини. У нас навіть таке прислів'я в Україні популярне. Спасибо жителям Донбасса. Тобто у нас повністю толерантне суспільство.
Хто є власник землі, на якій ви живете?
Що? Ви що, следователь чи що? Я уже свое отстрелял. 50 лет назад.
То, в принципі, я без шапки теж. Ладно, я...
Левочкин, организуйте ему билет в Торонто. Пусть он возвращается к себе на родину и там поднимает демократию.
Дякую.
Дуже.
Та господи. Це середина. Раз, два, три. Так ми забили. Дякую.
Лера, Аліса, Аліса. Ні, ви ж тільки не здайте нас, у нас сьогодні не акція протесту була, а контроль за виконанням рішення суду.